Всім привіт! Сьогодні приготуємо борщову заправку, яка знадобиться нам взимку і стане прекрасним вирішенням питання в приготуванні швидкого борщу. Для неї нам знадобиться ящик помідор, бажано спілих, щоб не додавати цукор. Чим смачніші будуть помідори, тим смачніша буде заправка. 2 кг моркви, 2 кг цибулі і 6 великих буряків. У мене були дуже-дуже великі буряки. Все миємо, очищуємо і нарізаємо або натираємо на терці. Коли в мене не було такої класної м'ясорубки, я все нарізала моркву пів кільцями і буряк соломкою. Цибульку також нарізала просто кубиками. Перемолюємо гарно помідори, бажано перемолоти, щоб не було ні шкірочок, ні кісточок, тоді виходить взагалі ідеально. Ставимо на вогонь томат, який у нас вийшов. Краще взяти кастрюлю, в якій не пригорає. В емальованому посаді дуже велика ймовірність того, що пригорить. Доводимо томат до кипіння і додаємо подрібнену моркву та буряк. Після чого встановлюємо мінімальний вогонь та починаємо готувати, подрібнювати інші овочі. А саме це цибулька та невелика кількість у мене була перцю. Запах і смак перцю в борщі люблю такий достатньо легенький, тому додаю на цю кількість овочів та томатного соку 3-4 штуки. Якщо ви любите більш виражений запах солодкого перцю, можете додати більше. Подрібнюємо зручним для вас способом цибулю. Як бачите, мені сьогодні допомагає ця чудо-м'ясорубка від Moulinex. До речі, було дуже багато про неї запитань, це колись купив тато. От, і така, знаєте, дуже вдала покупка. Також подрібнюємо перчик, але обов'язково залиште якийсь твердий овоч для того, щоб промолоти і дістати залишки перцю. Все це додаємо до кип'ячого томату, додаю столову ложку солі. Знову ж таки, я люблю не дуже солене, тому випробовуйте. Також не варто забувати про прянощі, а саме духмяний перчик в горошку, додаємо десь 5-6 горошинок, та лавровий лист. Я сюди додала 3 листочки. Встановлюємо мінімальний вогонь і залишаємо кипіти Повільно протягом 40-50 хвилин до готовності. Тим часом можете готувати, стерилізувати банку та упакування консервації на зиму. Тільки погляньте, яка смачнезна, яскрава заправка вийшла у нас вдома, тим більше приготована без цукру, без оцету і з максимальною любов'ю. Зберігай рецепт, готуй та залишай коментар. Па-па!